Let's go. What's up? What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
Випити принесла.
А тобі подобаються ці квіточки?
Бомбезно!
Значить, Наді теж сподобається.
Чекаю на сіновалі. Там получиш те, що тобі треба.
Тягне мене до сусідки Наді.
То вона приворот зробила.
Ти що твориш? Де сумка?
Яка сумка? Я в шоці.
Я впустив сумку у колодязь.
Тепер ми розстаємося. І я переїжджаю жити до Наді. Пока.
Залівалич твою магнітолу. Тебе стукати не вчили?
Що ти тут сидиш, як той вигнанець?
Бо я і є вигнанець. Зі мною після вчорашнього ніхто не розмовляє. Всі тільки про гроші й думають.
То тобі ще повезло, що ще час не 90-ті. А то по кускам по лісі був би розкиданий.
Ой, ти ще розкажи, що в твоєму житті і таке бувало.
Звісно, бувало. Я одного разу общак братви в МММ вклав. А він на слідуючий день лопнув. І я отако не сидів, як ти, не скиглив. А придумав, як швидко гроші заробити.
А, тут Дімон. Краще в крапиві присяду.
Ну, як же ти заробив гроші? Що, нирку продав?
А ні, нирку я продав при інших обставинах. Я тоді фестиваль організував. Чув що-небудь про Казантіп? Ну, то я замутив.
Залівалич, де ти, а де Казантіп?
Що?
Ого! Старий, ну ти дивуєш. А де ти так навчився танцювати?
Де-де? На Казантіпі й навчився. Після моєї самогонки все тіло отако починає рухатися. Так що гроші можна заробити всігда. Навіть якщо для тусовки є тільки занедбаний пляж і колонка. <laughs> Ну що ти стоїш? Давай вилазь вже.
Брехня, звісно, рідкісна. Але замутити нічний клуб у селі – це ідея. Ян, ну ти ж любиш нічні клуби. Ну уяви, ми зробимо клуб і зможемо повернути собі гроші. Ян. Ян, ну ти чуєш мене взагалі?
Річі, не дивись так на мене. Я сама в шоці. Але нову косметику тут не купиш. Та й нема за що, дяка Дімону.
Діана, в мене є супер ідея. Я знаю, як зробити так, щоб. Ну, ти розумієш, то. Діано. Річі, ну хоча б ти в темі. Ай! Ай! Та твою ж магнітолу! Ну як мені заставити, щоб вони мене вислухали? Ну прогавив я сумку, то що мені тепер повіситись?
А тепер так само ти мені.
Надя, я виріс в небагатій сім'ї. У нас речей було мало. Мені батько за таку пристрасть міг би і в лоба засвітити.
Ну хіба тобі не подобаються пристрасні жінки? М? Ті, які можуть розцарапати спину.
Мені більше подобаються ті, які після цього можуть обробити рани зеленкою.
Зрозуміло. Знімай сорочку. Буду зашивати.
Нічого. Зараз ви звернете на мене увагу. Прощавай, Діана! Раз ви зі мною не розмовляєте, лишається одне – самогубство. Якщо пару місяців мене не будете знімати, то продасте як хамон.
Дімасік, стій!
Ти що робиш? Вообще з скворечником поїхав? Чорну стрічку тобі на рамку.
А що мені лишається робити, якщо зі мною навіть Річі не розмовляє? Крім них у мене друзів немає. Сенсу жити нема.
Ведеш себе як дівчинка, яку хлопець забув привітати з днем закоханих. Ми тебе вибачаємо, злізай.
Так, понятно, що далі інтересного нічого не буде.
Але гроші це все одно нам не поверне.
Та поверне. Саме про це я збирався з вами поговорити. Щоб повернути нам наші гроші, нам потрібно думати, як людина, в якої нещодавно з'явилася куча бабла.
Тобто, як ми тиждень тому.
Бінго! От що б ви зробили, якби у вас з'явилася купа грошей? М?
Оу, я б найняла крутого співведучого для свого блогу. Ну, наприклад, Монатіка, щоб більше переглядів було. А ще б найняла кіллера. Ну, щоб вбити ту стерву Надю.
Давайте спочатку. Діана, що б ти зробила, якби в тебе з'явилася купа грошей? М?
Бізнес би відкрила.
Ясно.
А що б я зробив би, якби в мене з'явилася купа грошей? Та я б зразу круто затусив би. А де в цій дирі можна круто затусити?
На похоронах стерви Наді.
Яна, заспокойся. Ми відкриємо тут найкрутіший нічний клуб. Грошей у колодязі немає. Значить, їх хтось витягнув. І той, хто їх витягнув, обов'язково прийде на нашу тусу, щоб повитрачати ці гроші. І тут ми його і...
Вб'ємо.
Так, Яна, ми нікого вбивати не збираємось. Ми просто хочемо повернути наші гроші. А ти краще б сходила б до Наді та повернула свого Руслана.
Точно. Час повертати своє.
Діана, нам залишається тільки створити із цієї халупи Luxury Village Club.
Все. Тільки спочатку треба спитати у Івана Іванича.
Та це взагалі не проблема. Залівалич – це старий тусер. Він за любий кіпіш.
Я проти. У мене в хаті все по феншую. А ви своїми дикими танцями мені все розвалите.
Іван Іванович, ми акуратно.
Ми будемо танцювати тільки мідляки.
А, то ще гірше. Мій будинок, можна сказати, святе місце. І робити з нього <clears throat> мекку розпусти то кощунство. Клубу не буде.
Знаєш що, старий? А йди ти в дупу. Ми знайдемо інший будинок. Пішли, Діана.
Сонечко, ти ту сорочку вже 2 години мучаєш, наче апендицит зашиваєш. Хоча у нас в лікарні хірург, коли додому поспішав, і то швидше впорався, бо степлер під рукою був. <laughs>
То я вирішила тобі всі шви зміцнити. А то соромно дивитися на чоловіка свого в сорочці, наче зняти з опудала, знаєш? <laughs> Ти їж, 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 бо в тебе аж очі позападали.
О, Яна, привіт. А ти чого тут?
Руслан, я прийшла тебе визволяти.
Привіт, Яна.
Так, відьма недороблена. Якщо ти зараз не відпустиш мого хлопця, я на тебе поліцію з відділу паранормальних явищ натравлю.
О, а така що є?
Є. В інтернеті знайшла. Один виклик коштує 10 тисяч гривень, так що давай відпускай, або я набираю номер.
Слухай, а в інтернеті немає номеру психушки, а? А то б я також набрала. <laughs> Взагалі-то Руслана ніхто не тримає. Він сам сюди прийшов.
Так і було.
Руслан, А ну згадай, ми сюди разом приїхали.
Разом.
А це що означає?
Ну, що ми їхали на одній машині.
Ні, це означає, що ми пара. Руслан любий, поїхали звідси разом.
А, точно. Ми ж пара. А чого я тут сижу? Надя, дякую за кров'янку.
<laughs> Ти сорочку забув.
А,
Дякуємо, сорочку треба спалити.
Руслан, візьми чайочка на дорожку. М?
дякую.
На здоров'ячка.
Дискотека прямо у вас в домі. Прикиньте.
Та пішов ти нафіг.
Та ви можете собі спати. Ми ж не дуже гучно. Іванич. Іванич. Іванич! Ну що ти ображаєшся, Іванич?
Ти мене в дупу послав.
Так я ж із кращими намірами. <laughs> Ну, хочеш, я тобі грошей дам за оренду будинку.
Та в тебе ж їх нема. Кредит тобі на карточку.
Так після вечірки будуть.
От коли будуть, от тоді приходь.
Так без вечірки ми ж їх не повернемо.
Тебе складніше вмовити, ніж першокурсницю.
Іван Іванич, а ми вам в хаті красоту зробимо.
У мене і так все красиво. Не треба мені нічого робити.
Твої умови. Що тобі треба, щоб ти погодився?
А ну-ка, відійдемо на хвилиночку.
О. Чуєш, старий? Ти, якщо поклав око на мої кроси, то це одразу ні.
Та нащо мені твої гімнодави? Значить, умови такі. Ви тут устраюєте дискотеку, а за це, коли я захочу трохи то його пофліртувати з Діаною, ти нам заважати не будеш.
Що? А фліртувалка не відвалиться?
То вже не твоя справа.
Слухай, Залівалич, ти забагато хочеш. Я Діану під тебе підкладати не збираюсь.
Тоді во, будинок зачиняється. Гроші ти не повернеш, і Діана сама від тебе піде. <laughs> Подушку тобі під сльози.
Добре. Діана все одно тебе відшиє. Ах ти який! Сивина в голову бісу штани.
Подивимось.
<laughs> Залівалич, ну от ліхтарики, колонки, я розумію. А навіщо ти пластинки притягнув, а? Що, піди в обобула самогонку пити?
Казантіп!
О, а якщо цьому мішку домалювати очі, буде дуже схоже на Надю.
Руслан, ау! Забудь про Надю. Я твоя дівчина. Якщо ти ще раз згадаєш про Надю, я від тебе піду. Зрозумів? Так. А тут у мене буде лаунж-зона, з якої я буду вести свій блог.
Або місце, де я буду складати тих, хто перебрав.
Ну що, на щастя.
Дімон!
Дівчатка, зацініть, яка в нас буде крута дискокуля.
Супер! Зате тепер жодного дзеркала. Як мені фарбуватися?
Діана, береш телефон, вмикаєш фронталку і вперед.
Крута ідея! Я так зуби чищу.
Ну, учись.
О.
Іван Іванович, взагалі-то нам потрібен клубний бар, а не наливайка при дорозі. Де коктейлі?
З усіх коктейлів, що я знаю, це тільки коктейль Молотова. Але з досвіду скажу, що він не дуже смачний.
Взагалі-то є багато інших коктейлів. Наприклад, секс на пляжі. Інгредієнти.
Красуня, а може, ми з тобою зробили коктейль «Помста в хаті»? Інгредієнти ти і я, <laughs> оливка мені в рюмку.
Яка помста?
А Дімону. Він сам дозволив мені шури-мура амури з тобою. Продав тебе за дозвіл нічного клубу.
А я думаю, чого ви так швидко погодились? От він козел.
А тепер настала черга сексуальної помсти козлу.
Так, Іван Іванович, я не мстива.
О, привіт, красавчик!
Привіт.
Ого, нічого собі. Luxury Village Club у нас в селі.
Та вирішив відкрити свій нічний клуб, де будуть найкращі в Україні туси. І ще перший у світі кальян на коров'ячих ліпьохах. <laughs>
На, я люблю дикі танці.
Та ну, Тань, у нас все одно буде дуже суворий поп.
М?
Тобто фейс-контроль. Ні.
Ти ще ж не бачив, як я танцюю верхній тверк.
А ну покажи.
Правда? Ну що, я пройшла фейс-контроль?
Так, Таня, все одно ні. Якщо Діана побачить тебе, то розборки будуть круче, ніж в фільмах з Джекі Чаном.
Ах так. Ну, якщо мене не буде на вашій тусовці, то нікого не буде. М?
Ох, і мотор. Чуєш, Діана? Ну, а поки ще нікого немає, може, займемося танцями? Брудними танцями.
Ну, по-перше, в цьому селі і без того бруду вистачає. А по-друге, ти відлучений від тіла. І спати будемо окремо, поки гроші не повернеш.
Діаночко, я извиняюсь. Дозвольте запросити вас до танцю. Але попереджаю, природа мене нагородила, так що танцюрист я поганий.
Хе-хе. Дід, у тебе немає шансів.
А ходімо, Іван Іванович. Дімон же вам мене сосватав.
I was born to haunt you, terrorize you with my love.
Це так пристрасть.
Руслан, а може ми з тобою теж потанцюємо?
Не можу. Мені випала роль охоронця біля входу.
О, то ти бидло здалеку виглядаєш?
То дивлюсь, може, Надя прийде. Скучив за нею. За її чайочками та компотиками.
Руслан, ще раз почую від тебе це ім'я, між нами все буде скінчено.
Яке ім'я? Надя?
Ладно, але ще раз ти скажеш це ім'я, тоді я...
Так яке ім'я? Ти про Надю.
Ну все. Ми з тобою розлучаємось. Я за тобою бігати не буду.
А. Ну тоді я піду до Наді.
Діана,
Боже!
я, конечно, извиняюсь, не речник президента, хоча мені предлагали. Короче, давай не будемо ходити навкруги. Я скажу прямо. Я ж бачу, що у вас з Дімоном, ну, що то не ладиться.
Ну, припустимо. Це ви до чого?
Минуточку. Ой. Давай спати разом.
Що?
Ні, ні. Нічого особистого. Чисто фізичні стосунки. Все.
Іван Іванович, від вас я цього не очікувала. Хоча ні, від вас я це очікувала.
Так я не поняв, так чи ні?
Всім привіт! Це моє останнє відео. Одразу вибачайте, що воно не змонтоване. Хоча ні, не так. Всім привіт! Сьогодні в мене на ютуб-каналі лайфхак. Як затягнути петлю, коли тебе кинув хлопець?
Яна, твою магнітолу! Що ти робиш?
Руслан знов пішов до Наді, і мене це вже задовбало.
Все? Прийшла в себе? Давай, злізай. Не такий вже й Руслан кльовий, щоб заради нього в петлю лізти. Сьогодні до нас на дискотеку прийдуть найкращі хлопці села. Виберемо тобі гідного.
Блін, такий класний відос міг би вийти. Ну і де всі? За весь вечір так ніхто і не прийшов до нас в клуб.
Може, у нас з'явилися конкуренти?
Ага. Пиво і телевізор.
Може, афіші ніхто не бачив?
Та я ті афіші навіть на кожній корові розвісив. Та й музика в нас так волала, що по-любому хтось повинен був прийти.
Знову твоя ідея, Дімон, в трубу.
Вечір добрий.
Добрий.
О, стільки нових облич в нашому селі. Я перепрошую, я дядя Паша.
Дімон.
Вечір добрий.
Доброго здоров'я.
Бачу, ви гулянку влаштовуєте.
Ну.
Ну, взагалі вже все. Дискотека скінчилась.
І багато народу було.
Та гуляло все село. Ха.
І куди всі поділися?
Розійшлися по хатах. Завтра ж ранкова дойка.
А, ну да, ну да. Жаль, доведеться в місто їхати тусить. Ну що, бувайте! Щасливо!
Щасливо.
А може, в нього наші гроші?
Та ну. Якби в нього були наші гроші, то він би приїхав не на мотоциклі, а на кабріолеті з мулатками. Старий, а хто це взагалі такий?
А я знаю. Я його взагалі тільки один раз бачив.
Дядь Паш, зачекайте! Дядь Паш, підкинете до міста.
Та не питання, сідай в коляску.
Куда?
На місце боса.
Вау! А я думала, то сумочка.
Яна, так а ти куди?
Поїду у місто. Руслан мене кинув, грошей немає. Мені тут ловити нема чого.
А тоді я теж їду.
Діана, ти нікуди не поїдеш.
А чого я маю тебе слухати?
Тому що я твій майбутній чоловік. І тому що на цьому драндулеті ти пропахнеш солярою. А завтра я обов'язково знайду наші гроші і замовлю тобі лімузин.
Ну, добре. Лімузин для мене вирішальне слово. Яна, ти добре подумала? Ти поїдеш одна з незнайомим чоловіком?
Я думала, що я знаю Руслана, а вийшло як. Тим паче, що я не сама. Зі мною мої підписники.
Яна, ну ти приїдеш, зателефонуй мені. Я люблю тебе, подругу.
Ну, хоч ти, Діаночка. Я теж тебе люблю.
Дядь Паш, їдьте вже, бо ці прощавання до ранку.